Друзі, всіх вітаю. Отже, копійка тепер зникне, буде шаг. Що це за слово? Що це за одиниця? Для чого вона? Зайві витрати знову на державний бюджет. Що це за іноземне слово в нашому лексиконі, в нашій мові? Зараз про це з вами все проговоримо і дізнаємося дуже багато цікавих деталей з історії нашої країни та нашої грошової системи. В першу чергу, друзі, треба нам з вами сказати, що сьогодні, 2 вересня 2024 року, на 28-й рік народження гривні, в Національному банку відбулася певна конференція, де брали участь історики, як доктор історичних наук Андрій Бойко-Гагарин, філолог Олександр Скопненко, кандидат історичних наук, Владислав Безпалько, працівник Національного музею історії України, і Андрій Пишний, голова Національного банку, і інші низка дослідників, які сьогодні презентували. На цю презентацію був я запрошений як один з борців з московською копійкою в нашій Україні. І що відбулося? Друзі, по-перше, давайте одразу скажемо, що таке гривня. Це наша національна одиниця, яка існувала як гривна, як платіжний засіб тисячу років тому, відновлена була в 1918 році і в 1996 році. Одночасно, що таке копійка? Копійка – це частина рубля. І копійка позначає рубльовий простір, там, де ходить рубль. Російська Федерація, Білорусія, Придністров'я, між іншим. Тобто копійка – це не те, щоб, знаєте, питома наша назва, це ворожа назва. І, зокрема, слово «копійка», я про це говорив на ютубах, своїх шорцах і в великих відео. Слово «копійка» походить від зображення на московській срібній монеті їздця з копійом. Від цього це була копійка, тому що новгородська монета була з їздець з шаблею, сабельниця. І от, власне, копійка – це не від слова накопичувати, це від назви московської монети. Тож, ми дерусифікуємося, і треба розуміти, що копійка до гривні – це, ну, якась просто пародія. Отже, що з приводу нашої дрібної монети, друзі, то тут у нас є з вами це прекрасне слово «шаг». Воно відоме з 16 століття. Це не те саме, що в російській мові є слово «шаг», українською «крок», тому що, ну, це так звані слова, які, знаєте, належать до такої сфери, як слів міжмовних пародій. Ну, наприклад, слово Фірма німецькою буде означати фірма, але іспанською це слово означає підпис, або булка українською і булка болгарською – це наречена. Тобто є слова, які схожі, але навіть якщо і завдячуючи певному коду написання кириліці, яка пише так, як пише, так, не пояснює дуже багато на звук, то у нас слово «шаг» зараз може асоціюватися з словом «крок», російським шагом. Но це зовсім не так. Отже, що це за слово? По-перше, у нас воно відомо з 16 століття, друзі. І тут найцікавіше. Справа в тому, що ми до кінця не знаємо, звідки походить слово «шаг». Як дрібна монета – знаємо. Як розмінна, як одиниця лічби – знаємо. А звідки походить слово «шаг» – не знаємо. І зауважу, що насправді ще понад 100 років тому, трошечки більше 100 років, була найбільш поширена версія, яка зараз застигла в серед історичного середовища, що шаг похідне від слова шилінг, або це ж солід, тобто загальна така європейська дрібненька монета. Але це неправда, тому що ми прекрасно знаємо ці курси і розуміємо, що те, що називало шагом, це не шилінг, ніяким чином. Що ж це таке, друзі? Існують, ця версія, яка проста була за співзвучністю з шилінгом, вона не потрапляє тепер до наукового обігу. І тепер дамо слово історичні версії, нумізматичні та версії філологічні, мовознавчі. І тепер, друзі, я хотів би сказати, що сьогодні висловили дві прекрасні обґрунтовані гіпотези. Двоє дослідників, це Владислав Безпалько, який зауважив, що, на його думку, слово «шах» має походження з іранської назви «шагін». Шагін – це з фарсі царський, той, що належить володарю. І от існувала, за версією Владислава Безпалька, існувала монета «Шагін» в Ірані, частина якого була завойована Турецькою імперією. Туркам сподобалася ця вагова категорія розмірна, вони почали у себе карбувати шагін, тобто запозичили монету, і почали карбувати на всій території Туреччини. І саме з Туреччиною, в тому числі на європейських територіях, в країнах, які були васалами, Волощина, Молдова та, власне, в Україні ці монети використовуються, тому що, нагадаю, що Південний берег, Причорномор'я Кримське, це турецькі території на 15, 16, 17 та шматок 18 століття. І в тому числі, наприклад, наша Буковина теж частиною входила в тодішню, от те, що називається молдавське, Придністров'я, ці території, фортеця Хотинська входила до сфери впливу молдавського господарства, яке було під Туреччиною.
Тобто монета шагін потрапляє з Ірану в Туреччину, в Туреччині карбується, і в 16 столітті стається казус, коли невдалі торговельні операції і, власне, великі географічні відкриття там трошки підмінають економіку Туреччини, і ця висококласна монета шагін в Туреччині втрачає свою ціну і наближається до іншої монети, яка існувала на тому ж ринку оцієї от Азії і Європи. Це потрійний гріш, який ходив в Речі Посполиті. Тобто монета номіналом 3 гроші. І от, власне, шагін зникає, але мова наша така, що вона завжди шукає якоїсь економії. Тобто, ну, пам'ятаєте, як ми говоримо, пишемо в щоденниках не фізкультура, а фізра. Мова вимагає нам економії слова, щоб бути швидше. І от замість потрійний гріш почали казати шаг. На честь цієї монети шагін. І вона заробляє собі місце в народній мові в 16 столітті. І таким чином, з козацьким повстанням вона з народної мови входить в мову документів. В гетьманських універсалах вже монета, дрібна розмінна монета, називається шагом. І це дуже важливо, тому що начебто таке складне походження, але ми маємо так з вами розуміти, що дуже багато слів в українській мові мають складне походження, і між словом гетьман, до якого ми всі звикли, насправді, яке прийшло до нас через Велике Князівство Литовське, звідси через Чехію, а з Чехії воно первинно з'явилося з Німеччини, під розумінням, що це був гауптман, так? Тепер гетьман ми абсолютно своїм словом вважаємо. І от за цією теорією нумізматичною, от такий був цікавий момент. З приводу теорії лінгвістичної, мовної теорії, що шаг, і цю теорію озвучує Олександр Скопненко, що шаг – це слово, по-перше, яке є частиною нашої лінгвокультури, тобто мовної культури, історичної культури української, що шаг з 16 століття до кінця 20 століття зустрічається в розмовній мові. І я хотів би наголосити, що існують прислів'я з шагом: хто шага не береже, не вартий і копійки. Бачите, яка відмінність? Шаг і копійка – різні номінали. І, наприклад, той же Олександр Скопненко говорить, що він зафіксував на Київщині нещодавно у жінки народження початку ХХ століття такі прислів'я: «Ніхто і шага мідного не дав». Бачите, тобто слово «шаг», не дивлячись на те, що його намагалися знищити в совєтський період, а це реально був лінгвоцид, так, ми пам'ятаємо з літерою Г і всі інші, тобто його знищували. І от, власне, що можна з філологічної точки зору сказати, якщо ми, наприклад, приберемо нумізматичну теорію, Слово шаг позначає, це питомо українське слово. Шаг і шаг російські різні ми вже визначили, але шаг виводять від нині втраченого іменника, який залишився у нас в дієслові досягати. Так? Неосяжний. Сяг, сяг. Це от корінь. І, власне, сягати, сяг – це не що інше досягнути, тобто дойти певної межі, певної, скажімо так, довжини, міри довжини. І за висновками філологів, сяг і теж спрощена ось цього складної сягу на шаг, воно відбувається, ми знаємо з вами такі спрощення, коли С на Ш виходить, це скляр, шкляр, наприклад, так, коли Скоропадських називав Шкоропадський, це все притаманно теж для нашої з вами мови.